Доброго раночку, дорогі батьки та любі дітки. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему професій. Зараз я вам загадаю загадку, і ми всі здогадаємося, про яку професію ми будемо сьогодні з вами спілкуватися. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Дивіться, що в нас тут є. Здогадалися, це в нас лікар. Дивіться, який гарний, гарний в нас лікар. Сьогодні ми поспілкуємося про професію лікар, а також зробимо аплікацію лікаря. Для аплікації нам буде потрібно кольоровий папір, клей, ножиці та фломастери. Починаємо, мої любі.
Він людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Діти, про кого розповів цей віршик? Так, про лікаря. Ви знаєте, чим займаються лікарі? А хотіли б дізнатися більше про професію лікаря? Тоді ми вирушимо в уявну мандрівку, туди, де працює багато різних лікарів, до поліклініки. Поліклініка – це медичний заклад, де працюють лікарі. Відомо, що справа лікаря – піклуватися про здоров'я дорослих і дітей. Але є такий лікар, що лікує виключно маленьких пацієнтів. Це дитячий лікар або педіатр. Педіатр все про дитячі хвороби знає, хворим діткам одужати допомагає. Кожного хлопчика чи дівчинку він послухає і як лікуватися скаже. Поруч із кабінетом педіатра є ще один кабінет. У ньому працює зубний лікар або стоматолог. Що лікує зубний лікар? Так, зуби. Далі знаходиться кабінет лікаря, який лікує зір. Його називають окуліст. Щоб перевірити зір у діток, лікар показує таблицю з малюнками або літерами, по чому і визначає, який у дитини зір – добрий чи поганий. Часто, коли ми застужені, нас турбує біль у горлі, нежить та запалення вух, лікувати вуха, ніс та горло – справа лікаря-отоларинголога. Або просто його називають лор. Для цього в лікаря є різні інструменти.
Зараз пограємо в гру «Хто вилікує ляльку». Ось у мене є лялька Зоя, яка занедужала і звернулася у поліклініку. У Зої заболів зуб. Який лікар вилікує Зою? Так, стоматолог. Зоя застудила вушко. До якого лікаря їй слід звернутися? До лора. У Зої нежить і висока температура. У чий кабінет їй слід іти? Так, у кабінет педіатра. В око Зої потрапила порошина. Який лікар допоможе ляльці? Окуліст. Чи згодні ви з тим, дітки, що лікар дуже важлива професія? Чи може лікар бути злим і байдужим? Ні. Справжній лікар має бути добрим, розумним, дбайливим, привітним, чуйним. Що робить лікар? Лікує, оглядає хворих, піклується про хворих, допомагає одужати. Щодня лікарі працюють, допомагають хворим одужати, побороти недуги. А наша мандрівка добігає кінця. З чиєю професією ми сьогодні познайомилися? З професією лікаря.
Я співаю і пишу пісні,
А хтось вирощує хліб на землі.
а хтось лікує, як щось болить. Ми не можемо один без одного жить. Хтось білявий, а хтось рудий.
Великий! Маленький!
Повний, худий, хтось суворий, а хтось веселий. Ми живемо у містах і у селах. Всі ми потрібні, всі важливі, без кожного Україна неможлива. Я і ти, батьки і діти, вільно, щасливо будемо жити. Всі ми потрібні, всі важливі, без кожного Україна неможлива. Я і ти, батьки і діти, вільно, Будемо жити. В кожного з нас свої почуття, цікаве і неповторне життя. Кожен має власні потреби і добре знає, чого йому треба. Можем зустрітись, можем ні. Кожен їде на власнім коні, але всім нам сили дає те, що ми не одні, мільйони нас є. Всі ми потрібні, всі важливі, без кожного Україна неможлива. Я і ти, батьки і діти, вільно, щасливо будемо жити. Всі ми потрібні, всі важливі, без кожного Україна неможлива. Я і ти, батьки і діти, вільно, щасливо будемо жити. Будемо жити. Будемо жити. Той капітан, а той отаман, хтось любить кіно, а хтось меломан. Як буде щасливою кожна людина, то буде щасливою вся Україна. Всі ми потрібні, всі важливі, без кожного з нас Україна неможлива.
Всі ми потрібні, всі важливі, без кожного з нас Україна неможлива.
Я і ти, я і ти, батьки і діти, батьки і діти, вільно, щасливо, щасливо, будемо жити.
Будемо жити.
Всі ми потрібні, всі важливі, без кожного Україна неможлива. Я і
Цікаво вам було, мої любі? Я думаю, що було цікаво. І будемо ми дуже з нашим лікарем чекати на ваші фото ваших лікарів, вашої аплікації. До скорих зустрічей, мої любі. Бережіть себе!